Доброго дня! Першим питанням моєї роботи буде основні структурні елементи конфліктів та їх класифікація. Конфлікти є невід'ємною частиною людського життя. Це суперечності, які сприймаються як значуща життєва проблема, що вимагає свого розв'язання і викликає активність щодо її подолання. Конфлікт містить наступні структурні елементи. Це сторони конфлікту. В будь-якій стороні існує мінімум дві конфліктуючі сторони. Предмет конфлікту – це щось, що об'єднує учасників конфлікту, є точкою протистояння. Умови перебігу конфлікту – це зовнішній контекст, в якому виникає і розвивається конфлікт. Образи конфліктної ситуації – це уявлення учасників конфлікту про себе, про протилежну сторону, про середовище та умови, в яких протікає конфлікт, цілі, мотиви та учасників конфлікту, що обумовлені їхніми поглядами та переконаннями. Позиції сторін, що задіяні у конфлікту – це те, що вони пред'являють один одному. Привід конфліктного зіткнення – це справжні причини, через що виник конфлікт. Вони бувають прихованими або можуть бути навіть неусвідомленими. Розглянемо класифікацію конфліктів в залежності від ряду факторів. В залежності від учасників, кількості учасників, конфлікти можуть бути внутрішньоособові, тобто якщо людина чимось незадоволена в своєму житті. Міжособистісні – це конфлікти між людьми, які виникають внаслідок несумісності їх поглядів, інтересів або цілей якихось. Міжгрупові спостерігаються там, де гострі суперечності виявляються між соціальними групами, між особистістю і групою. Вони виникають у вигляді протиріч особистості щодо норм поведінки, які склалися в групі. В залежності від рівня вираження конфліктного протистояння можуть бути відкриті, це сварки, спори, якісь військові протистояння, або закриті, це конфлікти, в яких відсутні зовнішні агресивні дії. В залежності від напрямку впливу бувають вертикальні і горизонтальні, в залежності від об'єкта об'єктні та безоб'єктні, в залежності від природи виникнення можуть бути політичні, це зіткнення політичних груп та організацій, соціальні, являють собою протиріччя між відносинами людей або соціальних груп в цілому. Економічні являють собою широкий спектр конфліктів, які основані на економічних інтересах окремих груп. В залежності від потреб, через які виник конфлікт, може бути конфлікт інтересів, це конфлікти, де чиїсь інтереси порушені. Когнікативні – це конфлікт поглядів, точок зору на якусь конкретну проблему.
В залежності від способів вирішення конфлікти можуть бути насильницькі або ненасильницькі. І в залежності від можливих функцій конфлікту вони бувають функціональні і дисфункціональні. Отже, конфліктом ми називаємо зіткнення цілей, мотивів, інтересів суб'єктів, які конфліктують. Вони можуть бути пов'язані з професійною діяльністю чи особистим життям. Наступним питанням, яке ми розглянемо, є політичні конфлікти як засіб боротьби за владу. Виділення політичних конфліктів у особливий тип цілком обґрунтоване, адже найбільш гострі конфлікти відбуваються між індивідумами і групами саме в сфері політики. Політика з одного боку є діяльність по попередженню і вирішенню конфліктів, а з іншого боку це засіб провокації конфліктів, оскільки вона пов'язана з боротьбою за владу. Предметом політичному конфлікту завжди була і є влада. Влада постійно намагається встановити певні норми суспільного життя і постійно здійснює контроль над дотриманням цих норм. Політичний конфлікт – це надмірне загострення взаємовідносин сторін у політиці або їх зіткнення, пов'язане з відмінностями їх становища у суспільстві. Джерелем політичних конфліктів є конкуренція, суперництво, ворожість у сферах економіки, політики, політичних інтересів. У боротьбі за владу політичні конфлікти можуть виконувати кілька функцій. Це механізм контролю влади. Конфлікти можуть слугувати засобом контролю за діяльністю поточної влади та її вирішень. Вони дозволяють опозиції та іншим силам висловлювати свою незгоду і змушувати владу виправляти свої помилки або невдачі. Механізм зміни влади. Конфлікти можуть призвести до зміни політичного лідера чи партії, які знаходяться при владі, через вибори або інші форми демократичного вираження волі народу. Механізм розвитку. Дискусії і конфлікти можуть сприяти розвитку суспільства, корекції політичних процесів та виробленню кращих стратегій управління. Механізм легітимізації. Публічні обговорення і конфлікти можуть сприяти збереженню легітимності політичних інститутів та процесів, покращуючи рівень відкритості та довіри громадян до влади. В цілому ж політичні конфлікти, незважаючи на їх потенційну негативну сторону, можуть бути конструктивними, якщо вони відбуваються в рамках законності, демократії та поваги до прав людини. Вони є невід'ємною складовою процесу та можуть призвести до покращення якості управління та виразити різноманітні погляди суспільства.